Навчання, як я розумію.
Ну, давайте тоді проаналізуємо дві тези. Як у багатьох юристів, у них є твердження, що суспільні відносини розвиваються раніше, ніж правове регулювання. Так само, як і ініціативи, і потреба в навчанні, і зміні навчання відбуваються раніше, ніж будуть затверджені навчальні плани. Якщо ми запитаємо про це, напевно, наприклад, Міністерство освіти або тих людей, які займаються профорієнтацією, вони, напевно, скажуть, що це не можна, бо це не передбачено програмами. Якщо ми подивимося на перспективу, що сьогодні Україна знаходиться в війні, яку невідомо коли ми закінчимо нашою перемогою, то треба готувати наступне покоління для того, щоб воно було повноцінним учасником цього національного спротиву. І чим раніше почнеш, тим будеш більш досконалим.
З якого віку? От алгебра – це шостий клас.
Ви знаєте, є історія, от, бо я нещодавно буквально читав, коли дітей зводять в садочок або в школу, і що їм розказують батьки? Батьки їм розказують, що в Києві був під атакою московських дронів, чи в Києві просто гриміло. Ну, давайте відверто говорити, що батьки, які говорять, що в Києві просто гриміло, і тому ми сиділи в укриттях, це неправда. І вони виховують своїх дітей в неправдиві свідчення. А ті батьки, які приходять і кажуть, це московські дрони, є правила перебування в укриттях, є отакий алгоритм дій, який кожного дня треба доводити. Вони готують до нормального дорослого життя своїх дітей. До тих, хто не говорить всієї правди, виникає логічне запитання. А коли ти своїй дитині скажеш правду? Ну, коли це буде вік? 8 років, 10, 15, 20, ніколи. Не народжені для війни. Ми маємо один одному говорити чесну і правдиву відповідь, тоді у нас будуть кращі відносини в середовищі. Не може бути протистояння цивільного і військового, не може бути війна для одних, а вигадані дитячі історії для інших.
А чи не буде тоді ось ця частка військового певним замінником просто загального розвитку дитини, тієї ж самої математики, алгебри, геометрії? А умовно, ну знаєте, стілець теж треба якось вміти скласти і розуміти, що куди там привінчувати. Чи не буде це повним якимось замінником? Важливо розуміти, звідки починати ось це навчання. І умовно, якщо ми кажемо про ті слова, які я процитувала пана Гаврилишина, про те, що умовно на алгебрі можна вивчати балістику або артилерійську справу, а чи точно на алгебрі? Можливо, потрібно це зробити додатковим якимось предметом?
Цілком можливо. Я думаю, що у нас сьогоднішня система освіти, а ми, якщо не помиляюсь, через пару років чи або через рік перейдемо на 12 класів, уже не буде 11 класів, буде 12-річна шкільна освіта. Я думаю, що при наших динамічних освітніх програмах є безліч часу. Але тут давайте обговорювати не конкретний предмет, а саму спрямованість тези. Чи треба українців в школі або в університеті, або в коледжі годувати до захисту своєї країни? Так, треба.
Так, потрібно. В якій формі це робити? Я думаю, що буде безліч дискусій, але ключову тезу, напевно, треба залишати. Ми маємо чесно говорити з нашими дітьми, вони мають чесно знати від нас інформацію, що і як очікує їх в дорослому житті, і тим краще вони будуть ставати поруч з нами в нашій боротьбі.
Напередодні буквально була цитата в одного з військових запасів в Європі, де він коментував, зокрема, те, що росіяни роблять на території своєї країни-агресорки, про мілітаризацію дітей. А чим, умовно, такий підхід, про який ми зараз дискутуємо, буде відрізнятись? Де оця принципова якась така різниця, оця червона лінія?
Принципова різниця між українцями і московитами в тому, що наша війна є війною за звільнення і війною захисту, а їхня війна є війною нападу, загарбання і окупації чужих земель. Все, в цьому вся різниця. Наша відмінність від московитів тим, що ми, як це не буде дивно, захищаємо непорушність державних кордонів, один із принципів міжнародного права. Для цього ми навчаємо наше молоде поповнення, кожного із наших рекрутів, який прийшов, став курсантом навчального центру. Ми навчаємо їх, як зберігати своє життя, як налагоджувати стосунки. Вони військові. Чим вони відрізняються від московицьких військових? Вони захищають свою землю. А московицькі військові прийшли на нашу землю відібрати нашу державність, нашу свободу, наш суверенітет.
Пане Ігоре, ну і в Україні є пропозиції формувати паралельну армію. Командир підрозділу розвідки Збройних сил України Денис Ярославський висунув ідею створити ось таку паралельну армію і запропонував мобілізувати юнаків з 16-18 років. На його думку, так за 5 років можна буде отримати якісні підрозділи. Давайте почуємо аргументи пана Ярославського.
Для того, щоб розірвати це замкнене коло, нескінченні атаки РФ, ми повинні підготувати нову армію, яку зможемо випустити через 5 років. Європа це зрозуміла. Вона в 2023 році почала формувати новий тип армії. А ми на сьогоднішній день через виснажливу війну не можемо дозволити собі формувати паралельну армію з людей, яким, наприклад, зараз 16-18 років, і зробити з них через 5 років якісних військових. Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки Збройних сил України.
Пане Ігоре, як вам ця ідея? І чи, ну, додам лише своє запитання, чи не варто повернутися до теми призову, так, в Україні, адже призов зараз у нас не відбувається, але, по суті, це формулює, ну, те, що формулює пан Денис, це щось схоже, та, на те, що на повернення до призовних практик і формування ось цього резерву.
Ви знаєте, вчора я був присутнім на відкритті нашого чергового курсу. Ми говорили з вами вже у вашій студії, що ми регулярно проходимо навчання, або навчання вишкіл командирів, або навчання операторів дронів різних типів. От вчора я стояв, точніше, перед нашою аудиторією, яка складала кілька десятків людей, і спокійно з ними говорив. Абсолютно різні люди. І молодші, і старші, і дівчата, і хлопці. Вони в свій вільний час прийшли опанувати навички, які, можливо, стануть завтра їхньою військовою професією. Чим це відрізняється від пропозиції там повернутися до призову? Призов штука примусова, і ми відмовилися від неї, бо не будемо зараз оцінювати правдивість, правильність, неправильність. Головна сьогоднішня запорука і підготовки якісного військовослужбовця – це навчання. Це альфа і омега. Якщо ми будемо навчати, причому навчати починаючи від чим раніше часу, тим краще, то на вході в військо ми будемо отримувати людину, яка вже має навички і вже готова їх застосовувати на практиці. Чим раніше ми почнемо, ну, напевно, ментальну, да, підготовку до цього, тим краще. І ще раз повторюсь, одною із основних проблем, над якою ми зараз працюємо, над пошуком шляхів розв'язання, є непроінформованість і ненавченість. Якщо б людина володіла інформацією про службу, не було б упереджень з приводу того, які погані ТЦК, вони не можуть бути хорошими, бо ти хочеш не виконувати обов'язок, а вони тобі про нього нагадують. І друге питання – це навченість. Коли людина приходить, каже, я нічого не вмію. Пардон, четвертий рік велика війна існує, ти нічого не знайшов. Маса громадських організацій, маса благодійних фондів займаються навчанням цивільних людей абсолютно безкоштовно. Центри підготовки до національного спротиву, треба віддати їм шану і повагу і київському, і закарпатському, і харківському. Це так от топ, який я сьогодні просто, знаєте, тримаю перед своїми очима. Чим вони займаються? Вони тобі безкоштовно, ну, вам як працівникам телебачення, комусь іншому як працівникам там комунальних підприємств, вільний від вашої основної роботи час надають основи військових знань, навичок, практики. Щоб не було питання, я не навчений. Ну, не навчений, піди навчись. І тоді нам з тобою буде набагато простіше говорити.
Пане Георгію, ну нам же як державна влада, вищі посадовці кажуть, що спочатку там 2-3 тижні, потім там до кінця осені, до кінця року. І ми часто бачимо такі формулювання, що війна от цього року може закінчитися, ми все для цього робимо. І ясно, що цивільне населення, воно дивиться, ну так, ну дай Боже, там от Трамп прийшов цього року, можливо, зупинить, можливо, навесні, можливо, восени. Ну і так от живемо від місяця до місяця і очікуємо, що от-от.
Ну, давайте ми будемо з вами говорити правдиві відповіді.
Так.
Ми, звичайно, чекаємо найшвидшого, найкращого результату. Але як це не буде парадоксально, щоб він наступив, ми маємо готуватися до найгіршого, до найскладнішого, відточити свої навички, забезпечити самим себе, починаючи від систем безперебойного живлення, закінчуючи можливістю і розумінням, що в тебе є запас води, що у тебе є теплий одяг, ти вмієш сушити, прати без звичної тобі електроенергії, води і так далі. Мені довелось служити під началом дуже гарного командира, який був максимально вимогливим до особового складу. Але знаєте, чим особливість цим ця вимогливість була пояснена?
Так.
Я їх люблю.
Я хочу, щоб ви зберегли своє життя. Тому я кричу на вас, тому я на вас топаю ногами, тому я вас вдягаю при температурі плюс 40 градусів в бронежилети, тому що навіть копати окопи і забезпечувати собі інженерні фортифікації не можна, тому що в будь-яку секунду може прилетіти касетний боєприпас, і ви залишитеся мертвими. Ти маєш бути в берцах, ти маєш бути в броні, ти маєш бути в касці. Да, спекотно. Чому я це роблю, говорив наш комбат Чилі. Тому що я люблю вас і тому що я хочу, щоб ви зберегли своє життя. Скажіть, будь ласка, а чи хіба в цивільному житті має бути якесь інше ставлення? Я вас люблю, я вас ціную, тому я хочу, щоб ви вижили. А виживете ви лише тоді, коли ви самі в своїх руках будете мати додаткові навички і будете вміти більше, ніж.
Пане Ігоре, ще одна тема, і теж одна така вона резонансна, але насправді важливо зрозуміти, яку ви маєте інформацію, як фахівець, власне, в цих процесах також. Отже, наступного року мобілізаційний вік в Україні можуть понизити до 23 років. Таку думку висловив командир батальйону безпілотних систем 29-ї бригади за позивним «Хам». Він також розповів, що нинішні призовники мають низьку мотивацію та недостатню підготовку для ведення бойових дій. Водночас щодо 23 років він не уточнив, якби звідки в нього ця інформація. Давайте почуємо цитату і проаналізуємо таку необхідність.
Я думаю, що наступного року мобілізаційний ресурс знизять щонайменше до 23 років. До 18, звісно, ні, але до 23 цілком реально. Люди закінчуються, а лінію фронту треба тримати. Ті, хто зараз приходить, по два рази стріляли з автомата. Як можна назвати їх підготовленими піхотинцями? За зарплату 20 тисяч гривень людей нічому не навчають. Позивний «Хам», командир батальйону безпілотних систем 29-ї бригади.
І тут хочеться одразу додати заяву голови штабного фонду 3-го армійського корпусу Олега Петренка. Перепрошую, в ефірі «Новини Лайв». Він повідомив, що зараз люди добровільно йдуть у бригади, де бачать людське ставлення, кращу розвідку, нормальне планування, медицину та реальні зміни. Водночас він таким чином намагався пояснити свою тезу про те, що посилення мобілізації чи зниження мобілізаційного віку без змін в армії не дадуть ось цього необхідного нам результату. Водночас Петренко також зазначив, що найнижчі втрати серед підрозділів саме там, де є ці зміни. Давайте почуємо більше деталей.
А толку намобілізовувати зараз ще 2 мільйона. 1 800 000 через тиждень буде в СЗЧ. Ну це ж правда, що величезний відсоток командирів ну просто дають абсолютно безглузді, тупі м'ясні накази. Ну це правда. І цей відсоток, він критично величезний в Збройних силах України. У нас зараз вже сотні тисяч людей в СЗЧ. І що? Їх в тюрму посадять, та у нас місць в тюрмах стільки нема.
Власне, чи змінить щось, умовно, ось це зниження мобілізаційного віку до 23 років? І які ще зміни необхідно зробити станом на зараз в нашому українському війську, на вашу думку?
Дозвольте, я ухилюсь від вашого прямого запитання і дам на нього відповідь після свого вступу. Про що свідчать, власне, ці дві заяви? Вони свідчать про те, що в Збройних силах і командири, і супутні організації. Що таке благодійний фонд? Це, скоріше за все, ветерани, які вже не воюють, вони вже звільнені з лав Збройних сил, але вони продовжують виконувати ту або іншу функцію. Вони шукають спосіб для укріплення свого підрозділу, залучення в нових людей, рекламування свого підрозділу. Так само, як нещодавно, з 1 жовтня, буквально 2 тижні тому, у нас експериментальний проєкт по залученню молодих людей по контракту 18-25, він був розширений на всі бригади територіальної оборони. Спочатку брало участь дві бригади, це піхотна складова, потім доповнився 411-й полк «Яструб», бо я говорю про сили територіальної оборони зараз. А тепер у нас беруть 25 бригад і полк «Яструби». 25 бригад беруть по піхотній складовій молодих людей 18-25, і плюс ще один спеціалізований полк безпілотних систем. Він бере участь в проєкті і так само 25 бригад по молодим людям, які будуть служити на спеціальностях, які пов'язані з обслуговуванням та експлуатацією БПЛА. Ми шукаємо, Генеральний штаб шукає, Офіс президента шукає. Що свідчать ці дві заяви? Так само люди шукають на місцях, вони пропонують певні рішення. І можу сказати, що наше регулярне спілкування з старшими начальниками, зокрема з Генеральним штабом, з Міністерством оборони, дає впевненість, що от зворотній зв'язок, який ми приносимо, ми кажемо, це не працює, давайте це міняти. А отут ми експериментували от з таким-то підходом, давайте це впроваджувати і масштабувати. У нас є регулярна взаємодія, як мінімум раз на місяць у нас є підбиття підсумків, що працює, що не працює в рекрутингу, які є проблемні запитання. Ну і відверто скажу, що за останні там півроку часу навіть рівень доповіді, рівень заглиблення в матеріал, він набагато вирос. Це означає, що ми так само шукаємо, чи це допоможе нам завтра. Ну, торкнулися проблеми СЗЧ. Насправді це проблема також комплексна. Це проблема, в якій є і якість роботи з особовим складом, і можливість переведення в інший підрозділ, і якість забезпечення логістичного, і багато інших речей. Тобто тут не може бути лінійного рішення. Якщо я ухвалю цей законопроект, то одразу стане така-то чисельність. Ні, це робота сотень тисяч людей.
Пане Ігоре, і все ж, якщо ми кажемо про зниження мобілізаційного віку до 23 років, чи є якісь передумови для того, щоб подібне рішення могли ухвалити? Бо здавалося б, а кого ми будемо мобілізувати, якщо зараз чоловіки 18-22 років можуть виїжджати?
Чи є підстави говорити про підготовку такого рішення?
У мене є знову-таки моя відповідь на це запитання. Я не знаю, про яке зниження зараз мова йде. Я не знаю, в якому законопроекті це відображено, хоча ми слідкуємо і законодавчими змінами, в тому числі і самі їх же ініціюємо. Військовослужбовці, зокрема центри рекрутингу, залучені до обговорення і як мінімум для якісного фідбека в тих процесах. Я не знаю, про які мова йде зниження мобілізаційного віку. В нашій сфері компетенції зробити так, щоб від 18 до 70 ми знаходили можливості застосувати людину безпосередньо в тій сфері, в якій вона є компетентна. Для 18-20 років це є можливість самостійно ухвалити рішення. Для людей, яким 62-65, це за наявності нормального здоров'я можливість повернутися до служби і бути корисним. Можливо, десь на інструкторській роботі, на штабній. Ну, в будь-якому випадку людина хоче бути дотична і безпосередньо щось виконувати для нашої перемоги.
Пане Ігоре, давайте зараз поговоримо про ситуацію в енергетиці з нашим експертом. На зв'язку Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України. Пане Олегу, вітаємо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий день.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пане Олегу, давайте з опалювального сезону почнемо. Вчора таке різночитання вийшло через рішення уряду про скорочення ось цього періоду пільгових тарифів на газ. Водночас Міненерго спростувало, що опалювальний сезон в Україні скоротили на місяць і він почнеться за планом. Жодних змін не передбачається, як заявляє Міненерго. Рішення про початок та закінчення опалювального періоду самостійно ухвалюють органи місцевого самоврядування. Тепло дають з урахуванням середньодобової температури регіону, якщо вона тримається нижче 8 градусів, от середня по дню, понад 3 доби. А тепер, пане Олегу, поясніть, будь ласка, що це за рішення уряду вчора ми спостерігали і як воно може вплинути на опалювальний сезон? І чому взагалі уряд пішов на такий крок, на ваш погляд?
Ну, потрібно говорити, да, про постанову, яка вийшла 8 жовтня. І в цій постанові прописано, що там не прописано про опалювальний сезон. Там мова йде про встановлення ПСО, покладання спеціальних обов'язків на ціну газу для опалення багатоквартирних будинків. Тобто, по суті, мова йде про те, що будуть, а якщо ви хочете починати опалювальний сезон до 1 листопада, то ви будете платити за газ по ринковій ціні, там 16 тисяч з чимось. А якщо ви хочете отримувати газ з процедури ПСО, то, будь ласка, з 1 листопада ви будете отримувати цей газ, але вже по 7 гривень, там по 7420 гривень. Тому тут мова йде
Тобто ми за жовтень заплатимо, якщо дадуть тепло у жовтні мені, там Аліні, панові Ігорю, вам, пане Олегу, то ми заплатимо більшу ціну за це опалення в жовтні.
За більшим тарифом?
Ні, ми заплатимо тарифи на тепло і на гарячу воду не міняють згідно закону, який був прийнятий ще в серпні 2022 року, тобто є мораторій на вартість газу, на вартість тепла і гарячої води.
Угу. Угу.
А тут мова йде про те, що заплатить або буде компенсувати різницю органи місцевого самоврядування, або там за своїх умовних прибутків, які заплатить теплокомуненерго.
А хто заплатить?
Тому нас це не відповідає.
А навіщо це було потрібно приймати це рішення, якщо все одно буде платитися, грубо кажучи, з податків населення це все?
А ось ми приходимо з вами до чого, чому так зроблено. В Україні є певні проблеми, не те, що певні, в Україні є серйозні проблеми з газом, накопиченням газу, з видобутком газу. Ми втратили велику кількість власного видобутку газу після останніх російських обстрілів. Ми не маємо, завдячуючи керівництву НАК, колишньому керівництву «Нафтогазу», починаючи з Коболєва і заканчуючи Чернишовим, ми не маємо прямих контрактів на закупівлю газу. Тому у нас є величезні проблеми. Запаси газу у нас на сьогодні менше 10 мільярдів кубометрів. Хоча ми на 1 листопада повинні були 13,2 мільярди зібрати кубометрів газу. Газу у нас обмаль, тому, да.
Пане Олеже. Пане Олеже, дозвольте додати до ваших слів, власне, коли ви сказали про наш газовидобуток. Є інформація від Bloomberg, і, зокрема, журналісти цього видання пишуть, що Росія зруйнувала 60% українського газовидобутку внаслідок обстрілу, який був 3 жовтня. І, власне, за даними журналістів, це змусило Україну витратити майже 2 мільярди євро на імпорт палива, аби пережити зиму. Крім того, якщо атаки продовжаться, то Києву, ймовірно, як пишуть журналісти, доведеться до кінця березня купити понад 4 мільярди кубічних метрів газу ще на 2 мільярди євро. Це еквівалентом близько 20% річного споживання України.
Ну і тему імпорту енергоносіїв підняв президент, спілкуючись з Каєю Каллас, зустрічаючись з головною європейською дипломаткою. Так, вчора була ця зустріч, а президент прокоментував і ситуацію з електроенергією. Зокрема, каже, що очікують проблеми з електрикою через російські атаки, доведеться імпортувати з ЄС. Так само доведеться імпортувати блакитне паливо, тобто газ. Ну, але наразі дефіциту газу немає. І, власне, держава вже розпочала його імпорт. І головне завдання зараз – це забезпечити, власне, фінансування цього імпорту якраз от в піковий цей зимовий сезон. Давайте почуємо президента.
Ми очікуємо труднощів з електропостачанням, можливо, одна-дві ворожі атаки, і нам доведеться імпортувати електроенергію. Ми завжди використовуємо цю можливість у зимовий період, і вона для нас залишається відкритою. Вони атакують водопостачання і загалом нашу газову інфраструктуру. Тому ми почали говорити і про імпорт газу.
І от, за словами президента, ключовим питанням переважно залишаються необхідні на імпорт газу кошти. Є країни, які готові постачати газ до України. Зокрема, йдеться про норвезьких партнерів і представників Близького Сходу. Утім, треба вирішити, де отримати на паливо достатньо грошей. Пане Олеже, чи з усім ви погоджуєтесь та, власне, дійсно, на які саме країни можемо розраховувати як потенційно ті країни, які можуть нам допомогти в розв'язанні цього питання?
Ну, в принципі, так, я не бачу тут ніяких протиріч з тим, що я говорив. А з точки зору, яких картин, які країни нам потрібно, нам може в цьому дійсно допомогти Норвегія. А це раз. По-друге, ми можемо купувати газ Сполучених Штатів Америки. Зараз ведеться над цим робота, але тут проблема стоїть в наших польських партнерах, тому що вони кажуть, що у них потужності регазифікації Свіноуце повністю закриті, і вони не можуть нам надати цю можливість, тому пропонують купувати їхній польський газ. Також ми можемо домовитись частково з американською стороною і закуповувати газ через Грецію, але там буде, ну, десь на $100 дорожче на тисячу кубів, ніж якщо купувати в Польщі. І також є можливість Катара, але у Катара всі довгострокові контракти. Так буде, як з Азербайджаном, коли ми будемо купувати газ, тільки залишки, скажімо так, від основних контрактів. Я ще раз підкреслюю, а Україна, завдячуючи колишнім очільникам НАК «Нафтогазу», починаючи з Коболя, нічого не зробили, щоб мати прямі контракти. У нас немає на сьогодні ні одного прямого контракту на закупівлю газу. Як казав Коболєв, а в Кремлі палає, бо...
А які це контракти? Пане Олегу, поясніть, що таке там непрямі прямі контракти, непрямі, в чому різниця? От зараз як це працює?
А зараз ми купуємо газ на біржі.
Що ви маєте на увазі під прямим контрактом?
Зараз ми купуємо газ на біржі. Тобто, умовно, Україна виходить на біржу, на Амстердам Плюс і купує там газ. Притом купуємо ми газ по тій ціні, яка склалась на момент купівлі. Вона щодня міняється ціна. І вартість газу між ринковою і прямими міждержавними контрактами або між державними корпораціями контрактами, ну такі, як у нас був з азербайджанським СОКАР. Різниця може доходити до 100, 150, навіть 200 доларів, як це було в лютому 2025 року, коли ми купували газ по 600, а потім навіть по 800 доларів. А міждержавний контракт у нас їх фізично немає. Ми не підписали ні з одної компанії контракт на пряму купівлю.
Ясно.
Ми йдемо на біржу і купуємо там газ.
Ясно. Пане Олегу, чи є дефіцит? Президент каже, що дефіциту газу наразі немає. Як ви вважаєте, чи може виникнути ситуація дефіциту газу в сховищах, там, в системі?
Ну, Ну, конкретно, сьогодні немає дефіциту газу. Сьогодні у нас близько там 9,5 мільярдів кубометрів газу є в наших газосховищах. Ну, враховуючи технічний газ, який підтримує тиск, враховуючи те, що непідйомний газ в наших газосховищах, але цього газу нам вистачить, ну, орієнтовно при дуже теплій зимі до 1 січня, нехай до 15 січня. В минулому році ми закачали на 1 листопада 13,2 мільярда кубометрів газу, і нам його при теплій зимі вистачило до 1 лютого. От ми можемо приблизно виходити з цих цифр. Сьогодні дефіциту немає, але якщо дивитись перспективу цього осінньо-зимового періоду, то нам вкрай потрібно знайти оці 4 мільярди кубометрів газу, щоб почувати себе в безпеці.
Зрозуміло, пане Олегу, то давайте, власне, це буде колись там взимку. Сподіваємося, зима буде теплою, газу вистачить, але давайте почнемо якби спочатку. То коли ж чекати тепла в домівках, адже от я дивлюся прогноз там по Києву, наприклад, там сьогодні у нас від 4 до 9 градусів, тобто середня температура це нижче 8, завтра від 3 до 10, в четвер від 4 до 12, тобто, в принципі, 3 доби буде середня температура на рівні 8 або нижче. Відповідно, нам дадуть тепло у Києві, наприклад, у Києві, чи в інших там сусідніх регіонах, чи ні? Цього тижня.
Я думаю, що тепло навряд чи дадуть. Будемо чекати 1 листопада. Де і, в принципі, давайте згадаємо минулий опалювальний сезон. Він також розпочався на початку листопада. Да, ми пережили декілька днів холодних, дуже було холодно, всім було холодно. Ну, ми її якось пережили. Потім з 1 листопада в деяких містах 5, 10, навіть 15 листопада починався опалювальний сезон. Да і для Києва, я не думаю, що це велика, давайте, дивина. В Дарницькому районі 18 будинків у 2020 році розпочали опалювальний сезон. Якщо не помиляюсь, 1 грудня, а 5 будинків взагалі розпочали опалювальний сезон 31 грудня. Тому в Києві,
Тоді, пане Олегу, уточню у вас, а яке законодавство, чи закони, чи постанови Кабінету міністрів, що регулює момент початку і зобов'язує починати опалювальний сезон? Зрозуміло, що є аварії, є місця, де там труби прорвало, не можна почати, але там, де все гаразд, так? Власне кажучи, де прописаний обов'язок починати от за тих умов, про які я щойно зазначив, 3 доби нижче 8 градусів, там все, починаємо опалювальний сезон. Що саме зобов'язує місцеву владу починати його?
Якщо ми говоримо за документи, за ті підзаконні акти, які в нас є, а є вже постанова Кабміна, яка регулює, по-моєму, постанова Кабміна, а можливо навіть внутрішній документ колишнього Міністерства жилищно-житлово-комунального господарства, який регулює початок опалювального сезону згідно нормативів, коли на вулиці 3 дні середньодобова температура повинна триматись нижче 8 градусів. От якщо ця температура тримається 3 доби, то органи місцевого самоврядування, теплокомуненерго повинні розпочинати опалювальний сезон.
Угу. То вони почнуть чи ні? Вони для них це, скажімо так, обов'язково зараз. От ви кажете, що будемо чекати 1 листопада, але як це можливо, якщо по нормативу вони мають почати зараз? Ну от я прогноз погоди озвучив, в принципі. Хто за це понесе відповідальність, скажімо так? Чи...
Та ніхто за це не несе відповідальність. Я вас прошу, у нас ні одного разу за останні 10 років в Україні ні одного органу місцевого самоврядування не понесли ніякої відповідальності за зрив опалювального сезону. В минулому році, минулий опалювальний сезон, в Кривому Розі 300 тисяч людей сиділи без тепла всю зиму. І ні одна людина не понесла за це відповідальність. Ні в нафто, ні, звільнили, правда. Я можу сказати, звільнили людину з посади.